Мистецтво тіней дозволяє проявити у незвичному світлі приховані форми. Те, що нагадує дерево, раптом змінює форму під іншим кутом освітлення. Створив таку незвичну красу Теодозіо Сектіо Ауреа. тридцятишестирічний грек, зварник за професією. Він і нині працює з металом, створюючи з нього дивовижні скульптури. За кожною з них ще один мистецький витвір – тінь скульптури.
Είναι τέχνη αυτό τώρα, τέχνη δεν έχει όρια. Απλώς προσπαθώ να, να φτάσω κάπου, να δω, γιατί αυτά τώρα έχουν μόνο σε δύο χρόνια, έτσι, ξαφνικά.
Тіні є в усього, але зазвичай ми їх майже не помічаємо. Я ж сприймаю їх свідомо і скрізь помічаю цікаві тіні.
Προσπαθώ να,
Йдеться про приховані речі. Це як монета, яка має два боки.
να δω που μπορώ να φτάσω.
Світ тіней зовсім інакший світ.
Πιστεύω αυτός ο κόσμος, σκιάς, άσπρο, μαύρο, λευκό, μαύρο, είναι πολύ ενδιαφέρον και πολύ όμορφος κόσμος.
Він безмежний і по-своєму красивий.
Кожен з його шедеврів починає своє життя з ескізу олівцем на папері. Теодозіо малює обриси тіні і наклеює малюнок на стіну. Потім у напівтемряві за допомогою світла від невеличкої лампи він вибудовує скульптуру так, щоб тінь від неї мала бажану форму.
Δουλεύω με λαμαρίνες, σύρματα, γενικώς με σίδερα, επειδή δεν αλλάζουν, ας πούμε, μετά το κόλλημα, το γλυπτό γίνεται έτσι όπως είναι και θα κρατήσει για, και για πολλά χρόνια.
Перш за все, я вигадую образ. Все починається з ідеї для тіні. Потім розмірковую, які деталі мені потрібні, щоб сформувати цю тінь. Я люблю працювати з металом, бо він має в собі дух тривкості.
Είναι και αυτό.
Моя мета – створити щось унікальне і вічне.
Γιατί εμείς, εγώ θα φύγω, αυτά θα μείνουν. Αυτός είναι ο στόχος, να αφήσουμε κάτι πίσω μας, ας πούμε.
Скульптури з металу – мистецькі витвори самі по собі. Це, приміром, тривимірне втілення знаменитої «Герніки» Пабло Пікассо. Оригінал був створений тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року як реакція на іспанську громадянську війну.
Το έργο από μόνο του είναι ασπρόμαυρο.
Картина «Герніка» виконана в чорному, білому та сірому кольорах.
Επειδή είναι,
Моя робота зі світлом та тінню це переосмислює.
έχει κάπως έργο σχέση με πόλεμο και το χειροποίητο.
Це данина Пікассо. В сучасному мистецтві популярні інсталяції, відео та перформанси.
Αυτό που κάνανε οι παλιοί, ας πούμε, ζωγράφοι ήταν η ομορφιά.
Однак я віддаю перевагу великим майстрам за їхнє геніальне володіння пензлем.
Τώρα βλέπεις κάτι τελείως διαφορετικό, τυπωμένα πράγματα.
Ця скульптура з трьохсот п'ятдесяти металічних кульок має форму людської Д Н К. Її тінь – вітрувіанська людина, дослідження будови людського тіла Леонардо да Вінчі. Да Вінчі, Мікеланджело, Пікассо та Далі – джерела натхнення для Теодозіо Сектіо Ауреа. Свої роботи він продає за тисячі євро. Наступний великий проект – фігури з грецької міфології. Тут уже натхненням для митця стають його рідні Афіни.
Υπάρχουν βέβαια, υπάρχει, υπάρχουν πάρα, πάρα πολλά μέρη που έχουν πραγματική ενέργεια.
Гамір, красиві жінки, археологія – усе місто надихає.
Θα ήμουν, ας πούμε, όπως ήμουνα με τη δουλειά μου, με αμάξι, με το ένα, με το άλλο.
Зараз ми переживаємо скрутні часи, але для мене криза теж мотивація.
Αυτή τη στιγμή ξεκίνησε κάπως κρίση και δεν ξέρω, ξύπνησε κάτι άλλο, ας πούμε, και βρήκα, έγινα άλλος άνθρωπος.
Я намагаюся і в цьому знайти позитив. Мене це спонукало до нового початку в житті.
Адже митцем молодий грек став лише півтора року тому. Йому вдалося побачити красу навіть у тому, що інші просто не помічають. У тіні.